Привіт! Я також ще хотів анонсувати курс, який відбуватиметься цієї осені у нас в лабораторії. Це курс тренування сталої співчутливості, який я розробив на основі курсу Джона Макранського. Це чоловік, який разом із іншими колегами старається пропагувати медитацію і робить це в такому форматі, щоби люди навіть поза межами буддизму чи поза межами взагалі релігійного контексту мали змогу також культивувати певні якості, які є важливими для нас як для людей. В цьому випадку йдеться про співчутливість, але також, ну, це нерозривно йде із довірою, відкритістю, прийняттям себе. Властиво, цей курс, він цікавий тим, що тут йдеться про метту, яка вже може декому із вас знайома, практика культивування дружності до себе і дружності, відповідно, генерування цієї дружності до інших постатей в своєму житті. Тут йдеться про дещо інший відтінок і дещо інший кут зору на нашу турботу. Починається цей курс із генерування турботливості до самих себе, поновлення у собі сприйнятливості турботи від цього світу і від конкретних людей чи від конкретних живих істот, які важливі для нас в житті. Далі ця чутливість, ця співчутливість, яку ми в собі відновлюємо, вона поширюється на ті якості, на ті емоції, на ті почуття і стани, які нам не завжди легко даються. Далі там ми спробуємо це все, звісно, поекспериментувати на самому курсі, але ідея така, щоб рухатися від дозволяння собі також бути ем, у центрі турботи, е, дозволяти собі бути також любимими, а потім ми цю турботливість, оцю любов починаємо поширювати на ті частини нас, які ми зазвичай або ігноруємо, або відштовхуємо від себе, або намагаємося робити вигляд, що їх немає. Так взагалі немає, не існує. Ми заперечуємо сам факт того, що в нас є ті чи інші вразливості. І чому цей курс такий важливий для мене, і я хотів би ним поділитися, нарешті його українізувати, а потім, відповідно, надати вільний доступ для всіх тих, хто хоче використовувати записи собі для самозцілення. Він важливий тим, що йдеться про вразливість, про вміння бути із ними, з цими вразливостями нашими, так? І паралельно із цим використовувати, ну, радше не так не використовувати, побудувавши оцей контакт із вразливостями, продовжувати жити і відкрити для себе неймовірно дивну енергетику внутрішнього зцілення. Коли ми відкриваємо для себе цю вразливість, виявляється, що вона не просто про нашу слабкість, це один, один із таких стереотипів, а відкрита і усвідомлена наша вразливість – це про джерело натхнення.
І, власне, я маю надію, що цей курс, який триватиме десь чотири тижні, він дасть нам можливість дещо зазирнути от до того натхнення, яке е, йде із того ж самого джерела. Із того самого джерела, де в нас радість, де в нас любов, де в наші страхи, де наші тривоги, де наша злість і ненависть. Це все ближче до нашого серця. От, запрошую вас до участі в цьому курсі. Він триватиме чотири тижні, як я вже казав. Там будуть дещо змінені практики, ніж в самому класичному курсі Джона Макранського. І ми також е, подивимося, що з цього всього вийде в підсумку. Для участі в цьому курсі не потрібно мати якоїсь особливої підготовки, бути великим медитатором чи медитаторкою. Ви можете спробувати просто зі старту долучитися до цього курсу і подивимося, що з цього вийде. А це в часи війни необхідно, мабуть, багатьом із нас. Дякую за увагу. В разі чого, якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарі або до відео на YouTube внизу, або е, пишіть на лабораторію, чи пишіть на поштову скриньку. Зрештою, там, де ви мене знайдете, там, де ви маєте мої контакти, не соромтеся, питайтеся. Для цього я і є.